Призиваємо. Spooky, scary, skibidi, skibidi night. У-у. Я тепер не котлетка, а відьма. Котлеті казалось, що коло нього просто феєричний капець. Оце що таке? І тепер офіціально дерев'яний. Я тепер Ітачі. Да, без парковки. Як завжди, парковка стоїть космічних грошей. Вирішив зробити іншу рамку. Хто не рискує, той не потужний. Hello. Ёлки-палки, що це з нього випало? А точно, це ж мій телеграм-канал. Там ви побачите дуже корисну інформацію, де я був, спойлери і так далі. Пости там виходять кожний день. Кожний день. Мда. Заходьте. Одного разу шмякнути боса буде не хватить. Пафосний. Йоу. Ідемо набивати жопу культистам.
Эй, сыщик.
Прикольно, коли башня стоїть коло твого дома. Місія виповнена. Я ну жорсткі трофеї. Ні, я можу вбити Мулода динозавриком, але я хочу сильнішу рижку. Побачите ви його в наступній серії. З Паскою вас!